Україна з самого початку, з того моменту, як ці активи були заморожені в дві тисячі двадцять другому році, наполягає на тому, що ми повинні отримати їх як компенсацію за збитки, які Росія завдала нам під час свого вторгнення в Україну. Нам це потрібно, очевидно, тому що, наприклад, за оцінками Світового банку в грудні дві тисячі двадцять третього року потреба України у коштах на відновлення знищеної соціальної та гуманітарної інфраструктури, і, а також житла, наприклад, складає чотириста вісімдесят шість мільярдів доларів. При тому, що в дві тисячі двадцять четвертому році Росія продовжувала, е, знищувати, обстрілювати цивільну інфраструктуру, і є оцінки, поки що не Світового банку, а наших експертів українських, що ця цифра може за підсумками двадцять четвертого року сягнути шістсот мільярдів доларів.